Це було яскраво. І ви зі мною погодитеся, що ті пісні, які ми слухали раніше, зараз під час війни, вони сприймаються по-новому. Ми, ми за кулісами, ми просто не стримували сліз. Спасибі вам велике за це.
Ми приїхали до вас із Петрівської громади. Бути тут на посиденьках всі ми дуже раді. Колектив наш чималенький і дівчата веселенькі. Будемо для вас співати, душі ваші звеселяти. Назву Новопетрівчанка несем гордо за наш край. Нам уже дванадцять років. Всі ми, як одна сім'я, в горі, радості й тривогах, і біда у нас одна. Ждемо всі ми перемоги, щоб закінчилась війна.
Дай Боже, ми всі чекаємо цього дня, коли закінчиться війна.
Шановна пані пані Ганно, щиро дякуємо вам за запрошення, що ви запросили наш колектив «Новопетрівчанка» до вас на посиденьки. І по старовинній українській традиції прийміть від нас цей святий коровай і наші подарунки.
Дорогі мої друзі, спасибі вам за вашу працю, за шану, за цей хліб на столі. Величезне вам дякую і уклін до землі. А ми, а ми ще трішечки познайомимося з цим гарним колективом. Те, що ми чуємо і бачимо на сцені, це роки, роки і ще раз роки величезної наполегливої праці. І це і творчі пошуки, репетиції, концерти. І підчас ці люди навіть не додають тієї уваги своїм родинам, біжать на репетиції для того, щоб вам показати те, що ми сьогодні чули, від чого йшли мурахи по тілу. А багато чого лягає на плечі керівника Івана Гайдичука. До речі, Іван на днях був іменинником, і я думаю, що ми по праву бурхливими оплесками привітаємо Івана з новоліттям і побажаємо йому Міцного, міцного здоров'я, творчих успіхів, ще не раз приїздити на наші посиденьки до Горислави, і це все під мирним небом України. А скажіть мені, будь ласка, дівчата, я зараз до вас звертаюсь, поки Іван не чує. Іван е, часто сварить вас за невивчені партії, за те, що слів не знаєте?
Буває, буває.
<laughs> Буває, так, але повірте мені, то не зі зла. Іван – це та людина, яка віддає всього себе своїй справі і гуртує навколо себе таких самих людей, які не уявляють свого життя без пісні. А ми, друзі, слухаємо Новопетрівчанку. Ваші оплески.